Далі пішки, хлопці, тату. Ми його побачимо. Тримайся ближче до мене. Я народилась в усамітненому місті посеред Карпатських гір. Люди кажуть, що поруч чатує небезпека. Тут водяться ведмеді, вовки і дещо інше. Дещо чого люди невимовно бояться. Ваші батьки віддали мені вас для цієї справи. Казали ось. Зліпи когось з мого хлопчика. Захисти нас, врятуй нас, бо ми прокляті нечистивістю! Очі. Все гаразд. Я тобі не зашкоджу. Не такий, як казали, Юлі, що це таке? Йому потрібно додому. Oh, Чи її викрали поколение. Голодний. <свист> тебе розірвуть на шматки. Це не домашні тваринки. Він мій друг. <звищ> Юлю! Я <йду> за тобою. <ріп> Тримайся ближче до мене. Я говорю з тобою! Я не прошу тебе зрозуміти. Юля, ми твоя родини! То довірся мені. Очі, легенда Карпат. Скоро у кіно.